Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, минуле відео ми з вами тут чистили ту халупу месника. Зараз ми з вами підемо далі тут по дорозі. І тут у нас буде ще один міні-бос в'язниці. Напевно, з ним ми і повоюємо. Так, давайте подивимося, так, стоп, де ми біжимо, в яку сторону. Ага, можна вниз, можна нагору. Давайте подивимося, що тут ще навколо, спустимося. Цю ще частину дослідимо. Так. Тут у нас в лівій стороні от якісь бутони ростуть. Так, екскременти. Дивимося більше тут. Так, як завжди, пасуться вівці. Які ще втікають. Так. Дивимося ще. Чи давайте, може, спочатку підемо з тим босом повоюємо, а потім побігаємо навколо ще, дослідимо, пошукаємо, може щось знайдемо. Ну, з тими вівцями розберемося, може трохи з них щось повибиваємо. Повибиваємо з тих уламки різні. Ну, давайте підемо до боса. Так, давайте оту флягу собі приготуємо. Давайте вип'ємо і йдемо. Бос ніби не є страшний, ми вже воювали. Більше магією його добряче можна одразу вбити. Ми зараз розберемося. Давайте, може, ще лапку з'їмо. Трохи заробимо рун.
От і все. Все дуже просто. З нього нам випала ще магія і майже шість тисяч рун. Так, дивимося, що то у нас за така магія. У нас подібна вже була. Ага, у нас є отака, а то великий меч, якийсь, певно, може щось потужніше. Хоча не ясно, що з них потужніше. Треба перевіряти. Ну, правда, тут мудрості треба двадцять дев'ять, тут двадцять два, то мало би бути потужніше. Не знаю. Так, добренько, давайте з вами зараз тоді ще розберемось з тими уламками. Пороздивляємо, що тут є навкруги. О, тут у нас ще й птахи. Може, давайте спробуємо, може нам лапка випаде. Якщо повезе. Не випало і не випало. Ну, ні, то ні. Так. От іще створіння кам'яні. Так, все, ула... так, уламки і уламки випадають більше. Камені не хочуть ніби випадати. Так, уламок, уламок. Так. Отам я бачу, кажани літають. А от тут ще один є. Так, до тих кажанів, я так гадаю, підемо потім. Там і кажани, і спів... співаюча, там якась та сирена, чи як там є. Окей, давайте. О, чути, що співає. І там, напевно, там буде вже інша далі локація. Тому не будемо за один раз проходити купу локацій. Нам поспішати нема де. Давайте поки подивимось, що тут ще є. Так, так. Ті тушканчики бігають. Так. О, тут ще восьминіг є, яким можна також повоювати. І з нього кладку його вибити.
Так. Є. Ми то зробили. Йдемо далі. Ще з малими розберемось. О, ще з них випала клава. Так. Все, тут ми розібралися. Так, туди далі. Напевно, ми вже не підемо. Ми там, можливо, вже були в минулому відео. Так. Йдемо ще тут подивимося. А тут ще гриби приховали. Так. Все, більше тут, крім овець, нічого немає, чи ще щось десь є. О, нам і печінка випала, і м'ясо. Так, забираємо. Забираємо. О, тут ще гриби. Що, більше нічого. Ще бачу дві вівці. Ніби весь район ми з вами зачистили. І ще тут горобина десь заховалась. Так. А, ну то ми вже тут були, ми вже тут забирали. Видно, воно все відновилося після того, як ми сходили, повоювали з тим босом. З тим тролем-лицарем. Так, все. Тут ми з вами зачистили. Далі підемо по тій, напевно, стежці. Підемо далі дивитися, що у нас тут є. Вон там якісь вон є будівлі. Думаю, там буде більш цікаво. А, вон тут ми ще пропустили, є підсоняшники. Якось ми не бачили їх раніше. Так. Все. Тоді буду всім дякую. Гарного дня і до зустрічі.